Ви мені скажи, що це ж так погано видно?
Видно мені хатинку, прийшлося дуже тяжко мені працювати.
Дуже погано видно.
І тому мене зараз, щоб я не оділа, якщо холодно, мене просто отако колотить і синіє, і я робиться, коли тепло, я вже просто лежа.
СветаЛана, що ти говориш? Я подивилася. <laughs> Ой, гвалт. Ну що, подивимося, да?
Я дуже змерзла. І видівала теплу зимню курточку, і низ, і свитера, і батники, і що тільки, і капюшон, замерзла дуже.
Вам хазяйка канала не надоела? Ви бачите, що? Я ж продивилась це відео, думала, що я лясну від сміху.
Тому я відео не скинула, і не було мене там, що в принципі такого і скидати. Там розмова, я її вже, ну, виріжу щось трохи покажу, і сьогоднішнє відео.
Ні, ну це ж це начало відео, ви бачите?
Ну, вже воно разом буде і з тим базаром, неділя, і сьогодні понеділок трошки зайнято.
Ну, хіба можна сказати, що здорова? Не здорова?
Я сьогодні хочу що зроблю, ну, хоча б показати вам, як я починаю плести ось цю резину.
Що це я таке говорю, бляха?
Ну, бачите, вірьовку, як я плела, вам покажу, дивіться, як вона виходить. Так, так воно ось.
Дивіться, розказала про те, що я замерзла, алергія.
Так, так, мої дорогенькі.
Тепер знов зараз буду те саме казати. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Будьте добрі. Угу.
Так.
Ай-яй-яй.
Отсуну, щоб нам не заважало нічого.
Як колись моя маті казала, ну я ж не знаю, як це, я ж не буду такого казати. На букву С. С, Р, а в конце м'який знак. Каже, ну поняли слово, тобі донька, а не воювати. <laughs> Я думаю, що ви догадаєтесь.
Я так заслала.
І що? Зараз знов про холод починаю говорити. Ну, я забуваю, ну то що ж я зроблю? Ну, забуваю.
А ось такі прості лосіни.
А ну, о, там дирочка.
Дірочка, ладно, ну, щоб ниточки добре потім було струсити.
Я закриваю Ютуб, наверное, не буду нічого знімати.
Ну і все. Струшуємо ми протирала, пропилісосила і підлогу, і все нормально.
Я не можу.
Ну, а куди діватися?
Караул.
На дворі не було холодно немає.
Тяжко.
Ну що, на дворі? Я вчора так говорила, що можливо, що б я не одягала.
Підтримки немає зовсім, тільки ваша.
Світа мені каже, треба так одягатися. Одягала і капюшон, і курточку зимню, і капюшон із ватника, і капюшон з курточки,
Завдяки вам, хоч люди чужі, бачите, ви підтримуєте. Ну, дуже тяжко. Підтримки немає, це капець.
під низ, і що тільки не І термоботинки, і що тільки все воно.
Ну, від своїх треба підтримка.
Ну, пошла алергія,
Воно це не треба мені.
цю хатку купити, прийшлося
Одо знов починає про холод говорити. Я не дуже, мені погано. Я себе дуже погано чувствую.
Ну, зараз не дуже алергія, якщо я сьогодні на дворі, чи мокро, чи така погода, я не можу.
Знов почала одне й те саме казати. Люди добрі є. Ну, вибачайте, що я зроблю, те, що маю.
Так, хай мене ось це все наше діло лежить. Так я на цей коврик положу.
Боже мой, Боже.
Згодом воно все втруситься,
Представляєте? Зараз буду знову олією натирати ногу, заматувати олівковою.
повітрушувати все. І все. Так, підсохлю.
Дома в мене коло грубі бутилочка стоїть.
Підсохлю.
Давня олія.
Щоб при артритах, травмах, м'яз та суглобів боліли, ми швидкодіючий, потужний Фадеган Фастгель купили для маминої спини та коліна тата, Фадеган Фастгель для дідуся.
Конці приходять, мої дорогі, з ногою. Де це воно пропустіть? Окей чи що? Я то телевізора раз у п'ятилетку включаю.
Ну що, поїхали, так? Я ось
Хтось мені там, бачу, це коментарі ще не відписувала вам, мої дорогі.
раз. І закрутила.
Хтось написав, чекала ще год назад консерва із салаки.
Ну, нехай сипеться. Я тут стрипаю, це воно все це стряпається, наше діло.
Рецепта так і не дождалася.
І зараз показую.
Ну, того, що я не кажу рецепти. Хто хоче, я дивлюся і повторяю, хто як робить.
Я вперед.
Отако хтось як робить, наприклад, я беру, переймаю і дивлюся.
Ось воно.
Ну, як дивлюся. Ну, я і не дивлюсь, тому що в мене, бачите, такі рецепти.
Резиночку.
То кажуть, я вам сочувствую, бідноватенько, пудлівка така, знаєте, бідно, їсти мало.
Я її ось так ось велика. Не получиться на пальці, тому що дивіться, вона велика, не вийде.
Да. Що побачить виконавча, то й те прийде забере, да податкова.
Полосочку ми беремо, як нам зручно.
Угу. Щас.
Так, беремо.
А мені не треба желудка, у мене між желудками нездорові є люди, нам зажиратися не треба.
Так. І на цю восьмерочку нашу одягаємо.
Щоб ви знали те. Мене взагалі проти.
Все, готово.
Ще Ігор то ще багато може їсти, тому що в його хвороба, він, ну, там хто як пойме мене, ну він мірі не понімає.
Тепер до ну, якщо буде один ходик, то завтра ну, то буде колесо само по собі.
Ні сону його неправильний, ні питання, нічого.
Тепер дивіться, беремо свою другу резиночку. Добре, що вона велика. Ми беремо її коврик, восьмерку ми не робимо.
То я вам скажу, що а Віталік то взагалі, нащо ти його це все готуєш і куди його?
Опять на наші пальчики одягаємо.
І, ну, у нас желудки нездорові є, вони не каменні є.
Бачите, ось так. І що ми робимо?
Поняли? Оце що ви мені пишете.
Перекидаємо нашу першу.
Щоб я і так сили не маю,
Перекидаємо. Дивіться, ми перекинули.
щоб їсти все на світі.
Беремо другу резиночку.
Щас, як здорові є, то їжте.
І так же само, ну, якщо нам тут мало здвигаємо.
Його і цього не можна видихати.
Ось так.
А тим більше у мене весу хватає.
Знову слідуючу другу полосочку І отак опять же я перекидаю.
Так що, моїм хлопцям повністю хватає їди, в мене хватає їди в каструлях.
І у нас виходить, дивіться, вже жгутик.
Ми жиров не виїдаємо, нам не надо.
І так беремо далі.
Даже для костя вредно.
Зрозуміли?
Ну що, з ногами пошло кость.
Так, опять беру
І вени лізуть, усе подряд.
за два пальчика, просто ось так, дуже просто. І опять перекидаю.
Так що, мої дорогенькі, що я можу ще сказати?
І отак протягуємо, щоб у нас гарний такий жгутик, така косичка гарна.
Резиночки мені, ну, дали, тому що я ж беру на, ну як, не упаковочку носкову, а я ж теж купляю вже не один рік, то мені дали, так їх не можна, їх ніхто ніде не дасть.
Бачите? Далі так же само. Надягаємо і поїхали швиденько.
Ну, і не завжди мені ж їх ніколи не давали, це от перший раз. Їх ніде не достать, просто самим різать полосочки. Так як ото я знаю по своїй сусідці, тітка Катя різала і все, і які там були речі ненужні, і бували маленькі, і колготки безрозмірні, і все на світі.
Ну, так, мої дорогенькі. Так що дивіться, буває так, що скочить, буває, що так скочило, ще нічого страшного, потім тоді дивіться ось так.
З усього плела. Ну, це тільки так, а таких ніде резинок не взять. Ніде. Може, хіба хтось десь у вас, де, ну,
І навіть якщо там отак з пальчиків зняли, залишається ось такі петелечки, нічого страшного, знову діли і все.
якщо ви на фабриці якоїсь, може, хіба, де у вас є знайомі, є, де родичі роблять, працюють, чи я не знаю, не можу сказати чесно.
А якщо вже ви закінчили, там переживаєте, що все було добре, ніде нічого не злізло, я поберу. Ось так, ось так.
Я наскільки себе погано почуваю, що
І зав'язала, закріпила, і все. Потім розв'язала, воно мені вийшло зручно.
я себе відвлікаю любою роботою, любою роботою.
Добре, я все зняла і далі ось так. Дуже зручно.
Думаю, щоб не чувствувати того всього.
Я буду тихенько співати, заодно я буду її
Нічого не буду казати більше, тому що багато ушей.
колихати.
Всі притаїлися, всі тихесенько сидять, кажуть. Ну, я ж теж не можу постійно бути спокійною, тому що тут пальця не перекривиш.
Кажу, та ну нема що знімати. Показує вона та його.
Один раз перекривиш, то тебе готові з'їсти.
Віталій, та любуйся ти їм сама.
А мені що добре, солодко?
Я просто для людей, які, може, комплексують, які соромляться.
Ай, не роби добра, то не буде зла. Та і все.
Та є що показувати. Стільки я все показую, що просто час вже що показувати.
Я сьогодні себе погано почуваю.
Хватає.
Хватає. Я от зараз поплету і далі вже я вже не буду показувати.
Геть погано почуваюсь.
Я буду займатися своїми справами.
Просто погано.
Де я буду, що я буду перебирати, що я буду у шафі робити. Вже нічого не показую.
Переживаю за всіх.
А можна це все показувати, все життя, моє життя.
Тоже сваха плаче. Сірожу теж десь і машину грузять і туди кидають.
Тим паче, моя пісня називається.
Хай би хоча б, коротше, дехто ходить червоними мордами і хоч би що.
Тим паче мій канал називається «Моє життя». Так що, поїхали, співаємо мою любиму пісню.
А це знущання таке, що душа розривається.
Пісеньку.
Тільки не кажи там, а що вони живуть разом, хіба що ви.
Трошки Так.
Мене золота сваха і сват, вони мене всі золоті є.
Калина
Нічого я ні на кого не буду казати, ні на зятя, ні на кого, я не маю права.
тобі. Ти скажи мені, скажи, дівчино, як попала ти сюди.
Завдяки Сірожі в мене двоє золотих онуків, найкращих у світі.
Ти скажи мені, скажи, дівчино, як попала ти сюди.
Не живуть так, як чоловік і жінка не живуть. Нічого не зробиш. Тяжко на душі.
Якось ранньою
Душа розривається.
весною
Всіх жалко.
козак здравий прискакав,
І прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв.
милувався до тоді милувався
Милувався довго мною, а тоді з собою взяв.
до а тоді собою взяв. Він хотів мене
Він хотів мене калину посадить в своїм саду, не довіз, полі кинув, думав, що я пропаду.
посадить не і в полі, думав, що я пропаду.
Не довіз і в полі кинув, думав, що я пропаду.
Думав, що я пропаду.
Я за землю ухватилась, стала на ноги свої і навіки селилась, де вода і солов'ї, і навіки поселилась, де вода і солов'ї.
Я за землю ухватилась, стала на ноги свої і поселилась, солов'ї, поселилась, де вода і солов'ї.
Ти не
Не дмий на мене вітри, я тепер не пропаду. Наді мною сонце світить, і надалі я цвіту.
Може, далі?
Наді мною сонце світить, і надалі я цвіту.
Дорогенькі, дякую вам
Дорогенькі мої, я також вам дякую за все.
за перегляди моїх відео.
Вітаю, друзі! Я Ксенія Літвінова, зірковий бізнес-тренер.
Дякую вам за все, мої дорогі.
Разом з національною мережею АЗК UPG і нашою постійною рубрикою.
Ой, що хотіла ще сказати. Потім ще поговоримо, якщо все буде добре. Що забула, розкажу потім. До побачення, друзічки мої. Пока.